Поповнення «Динамо» – вбивство на футбольному полі. Та до чого тут Моурінью? З вами Нандо, тож давайте поговоримо про футбол. Почалося. Київське «Динамо» підписало першого новачка. І ні, мова йде не про Андрія Ярмоленка.
Congratulations. You're
Кияни вирішили зміцнити воротарську позицію, щоправда, поки на перспективу.
Welcome to the club, buddy.
Воротар Флайінг Іглу Джона Мах приєднався до київського клубу на правах короткотривалої оренди. Гравець вже пройшов медогляд та підписав контракт. Цитата новоспеченого динамівця: «Я радий приєднатися до «Динамо». З нетерпінням чекаю на новий виклик. Ціную довіру клубу і обіцяю зробити все можливе, щоб допомогти команді в досягненні цілей». Нагадаю, основним кіпером «Динамо» і надалі залишається Георгій Бущан, якого час від часу страхує Руслан Нещерет. А от з Денисом Бойко київський клуб вирішив не продовжувати контракт і розпрощатися.
Goodbye.
Який би клуб не тренував Жозе Моурінью, він завжди стає головним персонажем як в роздягальні, так і на бровці поля. Такий матч стався і у фіналі Ліги Європи проти іспанської Севільї, де Сео Жозе розтрощив головного арбітра матчу Ентоні Тейлора. Португалець не просто висловив це у пресі, він ще й чекав Ентоні на парковці після матчу. «Ти йо ганьба! Це йо ганьба!» – прокричав Моурінью в адресу Ентоні Тейлора. Жозе звинуватив суддю у тому, що той протягом матчу роздавав занадто велику кількість жовтих карток. Ну і правда, у фіналі було роздано аж тринадцять карток, що є рекордом у єврокубкових фіналах. Special One брав участь у шостому єврокубковому фіналі, щоправда, саме цей фінал був перший, який він програв. На емоціях Жозе Моурінью зняв свою срібну медаль і подарував вболівальнику, що перебував на трибунах. Трагедія у Німеччині. Матч молодіжного турніру, що проводився у Франкфурті між Берліном та французьким Мецом, закінчився бійкою. В результаті гравець німецького клубу отримав несумісні з життям травми. Як повідомляє Більд, п'ятнадцятирічного футболіста вдарили кілька разів у спину, а потім по голові. Нападником виявився представник французької команди. Серйозні наслідки призвели до смерті мозку, і лікарі вже нічим не змогли допомогти молодому хлопцю. Наразі гравця Меца заарештувала німецька поліція. Йому інкримінують нанесення важких ушкоджень, що й спричинила смерть. Французький клуб повністю сприяє розслідуванню і дає повний допуск до клубу. Вічна пам'ять. А ось і перша несподіванка тижня. Ігор Тудор покидає Олімпік Марсель наприкінці поточного сезону. Керівництво провансальського клубу всіми методами намагалося переконати Ігоря лишитися, підвищувало йому зарплату і взагалі умови перебування у клубі, але позиція хорвата неухильна.
Всего хорошего.
Тудор оголосив гравцям, що покидає команду після останнього матчу французької Ліги один. За рік перебування у клубі йому вдалося вивести Олімпік Марсель до Ліги чемпіонів.
Між президентом та тренером ніколи не було непорозумінь, а тому основною причиною відходу хорвата з команди вважають крісло тренера у туринському Ювентусі, який вбачає у хорваті заміну Массіміліану Алегрі. Літнє трансферне вікно обіцяє бути дуже спекотним, і головним ньюзмейкером на даний момент є клуби з Саудівської Аравії. Аравійські клуби зробили розкішні пропозиції Ліонелю Мессі та Каріму Бензема, хоча самі гравці наразі ніяк не коментують ці пропозиції. Згідно з інформацією видання «Спор», міністр спорту Саудівської Аравії, відповідавши на запитання журналістів про Бензема та Мессі, сказав наступне: «Зачекайте, поки клуб офіційно не оголосить про це». Причому, якщо відхід Лео Мессі з П С Ж не став ніяким сюрпризом, це вже був давно відомий факт, то от саме відхід Каріма Бензема з мадридського Реалу дійсно шокувало. Французу запропонували аж сто мільйонів євро на рік, ну і контракт на два роки. Але не французам і аргентинцям єдині. Окдіаріо повідомляє, що аравійські боси хочуть переманити до себе ще й Луку Модріча. Якщо донедавна хорват заявляв свою чітку позицію у тому, що він хоче залишитися у стані Галактікос, то наразі ситуація докорінно змінилася, адже аравійські боси запропонували йому зарплату не абияку, а у сто двадцять мільйонів євро.
Money, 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 money.
Клуб, щоправда, благородно дає Модрічу обрати, де він захоче продовжити свою кар'єру. Якщо все ж таки він захоче піти, то останній матч з Атлетіко стане дійсно для нього останнім на Сантьяго Бернабеу. З Лукою Модрічем мені більш-менш все дійсно зрозуміло, адже з дня на день мадридський клуб підпише Джуда Белінгема, який без проблем займе позицію ветерана клубу. А на сьогодні все. З вами був Нандо. Підписуйся на канал, аби не прогавити найцікавіші футбольні події. Побачимось!